В зал, як вільна людина.
Да, будь ласка, да.
Я показала, як за волю треба боротися. Я бажаю кожному несправедливо засудженому волі. Я не порушую правила, я не втікаю за кордон, як гарантували прокурори. Я не втікаю з України, бо я герой України. І для мене Україна не пусте слово. Я вибила собі волю, я буду боротись за Україну до переможного кінця. І Україна переможе владу Порошенка, прокурорів, Матіоса, Луценка, всіх тих паски... всіх тих нечесних людей, які вершили своє безчесне правосуддя. Я залишаюсь в залі, несправедливо просидівши рік. В Україні, не в Росії, помітьте. Я докажу свою невину, я виграю в цьому суді. Але тепер нам спішить нікуди. Тому, будь ласка, починаємо по процесу, спокійно і до упора.
Будь ласка, да.
Треба шість суток, я можу не спати шість суток, в полоні перевіряли.
Давайте.
Одна.